Ну що ж, підсумовуючи проведені тести, GeForce RTX 5050 справляє враження цілком збалансованої стартової моделі нового покоління. Так, 8 ГБ відеопам'яті типу GDDR6 у 2025 році виглядають скромно, але завдяки архітектурі Blackwell та підтримці сучасних технологій ця відеокарта забезпечує комфортний рівень продуктивності у Full HD навіть у важких іграх, а в кіберспортивних дисциплінах навіть дозволяє отримати надвисокі показники FPS. У синтетичних тестах RTX 5050 виглядає скромніше за старших родичів та Arc B580, однак упевнено змагається з RX 7600 і в окремих випадках обходить RTX 4060. В іграх без трасування променів новинка демонструє цілком гідні результати, а з увімкненим RT ситуацію значно покращує зв'язка DLSS та фрейм-генератора. У підсумку отримуємо графічний прискорювач, який добре справляється навіть із вимогливими проєктами, хоча іноді доведеться йти на компроміс із налаштуваннями. Сама ж тестована Asus GeForce RTX 5050 Dual OC порадувала тихою роботою, компактними розмірами та стриманим дизайном без надмірностей. Система охолодження добре справляється зі своїм завданням, зберігаючи робочі температури на прийнятному рівні навіть під тривалим навантаженням. Тож вердикт такий: GeForce RTX 5050 можна рекомендувати до розгляду тим, хто шукає відносно недорогий квиток у світ нових технологій NVIDIA, щоб отримати сучасний функціонал і гідну продуктивність у Full HD. Але якби ще й цінник був на тисячу другу гривень нижчим, було б взагалі ідеально.